Якщо ви слухаєте сучасну важку музику, то ви точно колись ловили себе на думці, що ніби музика і гарна, але звучить все це якось занадто вилизано. І в такий час згадуються круті роботи минулого, яким сире звучання подарувало особливої атмосфери, щирості, а часом і важкості. Навіть гурти на кшталт Atheist, Watchtower та Cynic, що грали доволі складну та технічну музику і ніби як мали б мати ідеальний продакшн, щоб її розкрити, побудували свій унікальний стиль та створили чи не найкращі альбоми в жанрі, в тому числі завдяки своєму сирому та бруднуватому звучанню. Але якщо раніше такий продакшн був частіше всього наслідком банальної нестачі ресурсів, то зараз у бажанні вловити та передати той самий дух його таким роблять навмисно. І українські гурти не є виключенням. Наприклад, дніпровський гурт Зінотрон, що, посилаючись на роботу вище згаданих гуртів, випустили в цьому році свій технічний та атмосферний треш-метал альбом Into the Void. Альбом намагається передати нам відчуття глибокого екзистенційного страху та космічного лавкрафтіанського безумства. І як пошана гуртам минулого, якими, вочевидь, надихалися Зінотрон, на альбомі є сумісний трек із фронтменом Atheist Келлі Шейфером. Повний огляд на альбом вже є в нашому Т Г-каналі, посилання в біопрофілю. Підписуйтесь.